Салют, шановні, як зазвичай справляються зі снігом в вашому місті? В мене в Харкові трамваєм міняють колеса на ковзани і відправляють на маршрут. Травматичність зростає в п'ять разів, зато працівниця Аврори може доїхати до роботи вчасно. Звучить якось по-варварськи, да? Зато проблема вирішується. А що ж тоді з нею роблять в розвиненій і високотехнологічній Європі?
I am currently stranded in Amsterdam.
The entire country has ceased to function.
I will never come back to this airport.
Right now, you can fuck off and keep on fucking off.
Після Нового року в Нідерландах випав сніг, приблизно три сантиметри. Діти почали бавитись на вулиці, дорослі готуватись до робочого тижня, нічого не віщувало біди. Але державні служби оголосили помаранчевий код, і відлік часу пішов. Понеділок, п'яте січня. Нідерландці сідають на велосипеди і їдуть на вокзал, щоб добратись до роботи. На вокзалі їх вже чекає натовп, поїзди не ходять майже нікуди. Причина – замерзли стрілки, і їх зазвичай підігрівають газом, але це чомусь не працює при наявності снігу. Система паралізована, шлях, який зазвичай займає півгодини, тепер потребує дві пересадки і в три рази більше часу. І то, якщо автобус міг завестись. Туристи з чемоданами істерично виясняють, як їм потрапити в аеропорт. Вони ще не знають, що всі рейси нахуй відмінили, а в терміналах повний хаос. В центрі подій K L M, найбільша нідерландська авіакомпанія, і саме від них людям приходить повідомлення про відміну рейсів. Але можна поміняти квитки на іншу дату, в інше місце, за доплату. Люди закономірно не дуже задоволені і йдуть штурмувати офіс компанії. Він закритий, гаряча лінія мовчить, чат-бот не відповідає. Дехто отримує відшкодування їжі на двадцять п'ять євро. Це приблизно два шматка піци в аеропортових кафешках, і людям залишається лише чекати. Частка відмінених літаків становить сімдесят один процент. Вівторок, шосте січня, ранок. Врахувавши досвід минулого дня, залізнична компанія відправляє додаткові бригади відігрівати стрілки за допомогою теплих ковдр, какао і струп-вафель. Неочікувано стається збій ай ті-систем. Компанія заявляє, що це не пов'язано зі снігом, але звучить підозріло. Незалежно від причин, ніякі поїзди не ходять весь ранок. Особливо це зацінюють ті, кому замість відміненого рейсу дали квитки на Євростар поїзд. Він, очевидно, не прибуває, літаків досі нема, але є купон на двадцять п'ять євро і можливе відшкодування вартості готелю. Окрім того, ви вже встигли здати багаж, жаль, вам його не повернуть, можуть відправити його в Австралію, вас не можуть. І люди масово відправляються в Амстердам шукати готель в одних брудних трусах на три дні. Тим часом співробітники аеропорта будують сніговиків і влаштовують гонки на машинках. На це все через здоровенні скляні вікна дивляться озвірілі пасажири. Reddit і TikTok вибухають від гнівного контенту. Частка відмінених рейсів становить шістдесят чотири проценти.
Середа, сьоме січня. За ніч розталий сніг замерз, дитинчата машин почали дріфтити по місту, а велосипедисти улітати в канали. Автобуси майже не ходять, поїзди ходять дуже умовно. Процент відмінених рейсів досягає дев'яноста двох процентів. В той же час середня затримка прибуваючих рейсів дві години. Окрім усього, це значить, що люди прибувають, але не убивають. Де вони всі знаходяться? В терміналах. Частина з них не міняє троси вже четвертий день, частина приміщень перетворюється на лабіринт з чемоданів, інші в общагу. Враховуючи кількість людей і площу аеропорту, можна починати організовувати нову мікродержаву типу Люксембурга. Небагаточисельні щасливчики, чиї літаки таки взлетіли, знімають відео зсередини, так ніби пережили затоплення Титаніка. Всім іншим відміняють вже другі, треті заміни рейсу. Четвер, восьме січня. Сніг починає танути, транспорт працювати, люди відправлятись додому. Хтось поїздом, хтось літаком з пересадкою, комусь вже нахуй не треба нікуди їхати. Але в повітрі продовжує витати питання, чому транспортну систему так легко паралізувала кількість снігу, з якої посміялись би в Швеції чи Фінляндії? Офіційної відповіді ніхто не дасть, але насправді вона очевидна. Компаніям тупо невигідно купляти і утримувати всю потрібну техніку тільки щоб використати її пару днів за зиму, і то не кожен рік. Дешевше роздати купони на їжу і оплатити частині людей готель. Інші посплять в терміналі, побухтять трохи і забудуть, бо яка в них альтернатива – йти пішки через Атлантичний океан?
When life gets you down, you know what you gotta do?
I don't want to know what you gotta do.
Just keep swimming, just keep swimming, just keep swimming, swimming, swimming.
Але є дещо, що все ж таки можна зробити. Поставити лайк і підписатись на цей канал, а інакше я зачекіню ваш чемодан і відправлю його в Австралію. Усього доброго!